Наші журналісти завітали і до Оболонського району столиці, де комунальники звільняють міжквартальні проїзди і вулиці від снігових заметів.
Третю добу поспіль представники комунальних служб Оболонського району ліквідовують наслідки негоди.
2-3 години в сутки можемо поспати і все. А то постійно чистимо, чистимо і чистимо.
Керівництво району розповідає, що однією з найпроблемніших ділянок була вулиця Польова, де через замети автомобілі годинами простоювали у заторах. В понеділок по обіді за допомогою спецтехніки проблему практично вирішено і рух майже на всіх основних магістралях району нормалізовано.
На сьогоднішній день повністю відновлений рух громадського транспорту по Оболонському районі. Всі маршрути автобусні працюють. Щоденно працює біля 1000 чоловік над прибиранням території. Залучено додатково 200 чоловік солдатів сухопутних військ. Ще залучено важку військову техніку.
Комунальники працюють у кілька змін з вечора п'ятниці. До вівторка обіцяють очистити усі ділянки.
Проводиться очищення тротуарів загального користування. По ЖЕКу наші території фактично всі очищені від снігу. Працювало в нас на території робітники з комплексного прибирання, слюсарі сантехніки в кількості 76 чоловік.
Кияни вдячні комунальникам, бо добре розуміють, при такій кількості снігу ті роблять усе, що від них залежить.
У нас почищено всегда. Вот и утром сегодня я вышла, чистая дорожка.
Люди благодарні. Кажуть, дуже хорошо на цьому участку, дуже хорошо. Маленька бабка стара, ну дуже гарно робить.
Роботи з подолання наслідків негоди у столиці триватимуть ще кілька днів. Діана Штепа, Тарас Мишак, телеканал «Київ».